Вітаю в ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Знову ніби зима. Полтаву вночі засипало снігом. Як долали наслідки снігопаду? До графіків 4 є 2 години світла немає. Збираються повернутися вже наступного тижня. Із онлайн-брифінгу голови обласної військової адміністрації Дмитра Луніна. Швачка, майстер манікюру та перукар. У рамках благодійного проєкту у Кременчуці жінок безкоштовно навчають новим для них професіям. Не стільки замело, скільки слизько сьогодні у Полтаві, скаржилися водії маршруток. А ось пішоходи не помітили незручностей. Чи працювала снігоприбиральна техніка, двірники та як місто оговтувалося від нічного снігопаду, досліджувала Ірина Дава.
Від самого ранку на вулицях Полтави трактори, двірники та ті, хто посипають територію біля зупинок сіллю.
Звісно, зранку. Ви думаєте, що це я тільки почала працювати? Ні, давно.
Сьогодні, прокинувшись, містяни відчули на собі зиму, зокрема водії маршруток. Говорять, виїхали на рейси рано, дорога слизька.
Слизько, слизько. Та везде слизько. Ну, зараз посипано нормально.
Звісно, слизько. Ну, зараз то вже трошки краще.
А ось пішоходи говорять, снігу мало, то й ніяких незручностей не помітили.
Мені недалеко, то нормально. Не слизько, йшла нормально. Там вона, по-моєму, потрушено чимсь. Із Головко 4 сюди щось. Чимсь, чи піском, чимсь дворничка трусе. Нормально.
Чистили. Мене більш дратує електропостачання. Зі снігом поки що питань немає.
Не помітила, чи вони посипали, чи чистили, але дісталося нормально.
Від самої ночі на вулицях Полтави працювала комунальна та підрядна снігоприбиральна техніка, повідомив на своїй сторінці у Фейсбук заступник міського голови з питань ЖКГ Євген Ричка. Сніг чистили по всіх районах міста.
Партія вологостійких зимових штанів сьогодні вирушила до бійців 116-ї окремої бригади тероборони. Як загалом Полтавська область підтримує військових взимку та що іще планують передати захисникам, дивіться у сюжеті.
Для бійців 16-ї окремої бригади тероборони передали 1320 водостійких утеплених штанів. Область продовжує підтримувати захисників, говорить начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін.
У нас і надалі по програмі підтримки з обласного бюджету направляються кошти для наших військових. В пріоритеті 116-та бригада територіальної оборони. Було до цього закуплені куртки, зараз брюки на 1320 та Те замовлення, дефіцит якого одягу був в бригаді.
Зроблені вони по вимогу і стандартах, ті, які потребують сьогодні для військових. Зверху вони водонепроникні, повітря не проникні, а знизу вони на флісі із ХБ, тобто із того матеріалу, якому потрібно, ну, для тіла якомога краще.
Вже майже рік єдиним пріоритетним завданням роботи обласної ради є допомога і забезпечення потреб Збройних сил України і сил територіальної оборони. І сьогодні вже на виході зверстаний майже бюджет, єдиним розумінням якого є підтримка і все для перемоги.
Область продовжує активно залучати бізнес, який допомагає фронту навіть в умовах перебоїв з електроенергією, зазначив голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Зараз готується бюджет 2023, який для нас, мабуть, буде важким. Важким з точки зору надходження коштів. Ви бачите, як працює бізнес, коли є перебої з електроенергетикою, і платники податків намагаються з усіх сил сплачувати їх для того, щоб ми мали можливість допомагати в тому числі військовим по відповідним програмам.
Протягом грудня нашим захисникам передадуть ще партію зимових берців та 6 автівок кразів, зазначили очільники області.
Виділення коштів на закупівлю генераторів, затвердження змін до програми «Організація тероборони Полтавського району на 2022 рік» та затвердження плану роботи районної ради на наступний рік. За ці та інші питання голосували сьогодні депутати на 11-й сесії Полтавської райради 8-го скликання. Із 38 членів депутатського корпусу 5 були присутні у режимі відеоконференції. Основне з питань, яке вирішувалося на сесії – допомога як Збройним силам України, так і цивільному населенню Полтави під час блекауту, каже голова Полтавської районної ради Михайло Кононенко.
Наші депутати доєднуються, як і всі в Україні, до підтримки наших військових. Ми опікуємося нашим батальйоном територіальної оборони. У нас на попередній сесії була прийнята програма, і все ми позакупляли генератори, і все, що потрібно було, всі заявки, які нам надали наші військові, всі ми їх виконали. На суму 50 тисяч гривень. І будуємо теплогенератор на дровах.
Застосовувати графіки, коли 4 години світло є, а 2 немає, наразі неможливо, принаймні до кінця цього тижня. Більш зручний графік запроваджуватимуть вже наступного тижня, якщо не буде нових обстрілів, зазначив під час онлайн-брифінгу начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Також він озвучив, які обсяги електроенергії споживає критична інфраструктура, та розповів, на якому етапі закупівля та видача генераторів для Полтава Теплоенерго та водоканалу. Докладніше про все це дивіться у сюжеті.
Комфортні графіки, коли 4 години є світло, а 2 немає, планували повернути, та через обстріли 5 грудня збільшити потужності не вдалося. За прогнозами Укренерго, така ситуація залишатиметься до кінця тижня, зазначив очільник області Дмитро Лунін під час онлайн-брифінгу.
В країні знову великий дефіцит електричної енергії. Дуже багато людей звертається, чому влада не впливає на цю ситуацію. Я вам відповідально говорю, що ні обласна військова адміністрація, ні обласна рада, ні територіальні громади, ні обленерго не можуть збільшити виробництво електричної енергії в країні. Що ми можемо зробити і чим ми повинні займатися і займаємося, це справедливий розподіл тієї електричної енергії, яка залишається саме і доводиться до Полтавської області.
Підприємства критичної інфраструктури споживають 100-150 МВт електроенергії на годину, три черги споживачів 140-200 МВт. Це втричі менше, ніж торік. Плюс Полтавщина прийняла 240 тисяч переселенців, нагадав Дмитро Лунін.
У нас немає фізичної можливості застосувати черги, наприклад, 4 черги, щоб 4 години, щоб було світло, 2 не було. І то, коли ми вмикаємо чергу, то ви розумієте, що всі ж споживачі, приходячи ввечері додому, вмикають все своє обладнання.
Для критичної інфраструктури придбали генератори на суму 150 мільйонів гривень. Частина з них вже прямує в Полтаву, говорить Дмитро Лунін. Поки що сфера ЖКГ області забезпечена 70 генераторами різної потужності.
Приблизно 35 знаходиться в водопостачанні, 35 знаходиться в теплопостачанні, і критичні свої об'єкти вони можуть вмикати і під час повного блекауту. Ну, наприклад, лікарні, пологові будинки, інші об'єкти. Ну, по водопостачанню це в першу чергу системи каналізаційні, ну і водопостачання на рівні перших поверхів по всьому місту, ну і, звісно, там на Подолі та на Леваді там буде ситуація краща, тому що вони внизу знаходяться, там тиск буде добивати і до верхніх поверхів.
Натомість медзаклади області генераторами забезпечені повністю, додав Дмитро Лунін. Щодо відновлення роботи підприємств в нічний час, про це говорити зарано через нестачу потужності в мережі, зазначив очільник області. Але коли повернуться старі графіки 2 на 4, бізнес отримуватиме 120 додаткових мегаватт на годину та зможе працювати вночі.
І у начальника Полтавської обласної військової адміністрації Дмитра Луніна новий заступник. Підписав розпорядження про призначення Олексія Бруслика на посаду заступника начальника Полтавської ОВА, повідомив він у своєму телеграм-каналі.
Доти він очолював наш юридичний департамент. А із понеділка керівником департаменту цивільного захисту обласної військової адміністрації розпочинає працювати Олександр Артеменко, депутат Полтавської міської ради. Наразі в нього випробувальний термін, зазначив Дмитро Лунін під час онлайн-спілкування із журналістами.
У вівторок Кабмін погодив мені заступника, це директор юридичного департаменту Бруслик Олексій Юрійович. Він буде відповідати за наступні напрямки. Це департамент агропромислового розвитку, департамент екології та природних ресурсів, юридичний департамент, департамент соціального захисту та служба у справах дітей. І що стосується призначень, які будуть. В понеділок починає працювати Артеменко Олександр Степанович. Знаєте ви цю людину, депутат міської ради, був директором економічного департаменту економіки в міській раді. Буде у нас, будемо його пробувати на випробувальний термін директором департаменту цивільного захисту та оборонної роботи.
Із 1 грудня в Україні зросли пенсії. Мінімальна на 66 гривень, максимальна на 660. Крім того, спростили механізм оформлення соцвиплат, зокрема субсидій. Нарахуванням останніх відтепер також займатиметься пенсійний фонд. Які категорії отримують підвищену пенсію, дивіться у нашому сюжеті.
А яка має бути пенсія, щоб нормально почуватися?
20 тисяч доларів.
З 1 грудня прожитковий мінімум в Україні зріс на 66 гривень. Було 2027, стало 2093. Пенсії перерахували для 315 тисяч полтавців. Мінімальна зросла на 66 гривень, максимальна – на 660. У середньому, говорять в пенсійному фонді, виплати збільшилися на 90 гривень.
90 гривень? Та це ніщо, родненько, вибачте. Що таке 90? 900, да. А 90, хлібушок зараз, подивіться, скільки.
Пані Тамарі 81. Вона працюючий пенсіонер. Говорить, вижити в сучасних умовах можна лише так.
Почему я працюю? Тому що я б не дожила на те, що мені дала. Я 40 років працювала на Знам'я на заводі, да? 40 років. А потім перейшла працювати у обласну лікарню санітарочкою, бо мене ж вже сократили. І оце я до сих пор працюю.
А 78-річна пані Марія отримує пенсію 5200. Не мінімальну, але і її, говорить, не вистачає.
Ну, я получаю пенсію 5200. Ну, за квартиру ж плачу, син живе віддільно. І в мене дуже багато йде на лікарство, більше, ніж на все. Я пропрацювала 42 роки. У мене тільки 27 років, тільки гарячого стажу. Я сварщиком тільки 27 років проробила.
А чи очікуєте підвищення?
Ну, навряд ли. Я тільки чула це по радіо, що тільки підвищення тільки тим, у кого, ну, оця сама менша пенсія.
Полтавець Микола Федорович будь-яке підвищення виплат сприймає з оптимізмом.
За 70.
А скажіть, Підвищення пенсії з 1 грудня. Чули про це? Очікуєте?
Та чув, ну, от это сейчас 300 гривень мені добавили. Ну, я учасник ліквідації аварії. Ну, дело в том, що, ну, 300 воно сейчас. <laughs> Ну, все равно спасибо і на цьому. 300 так я один раз сходив в магазин.
Значно спростилася з 1 грудня і сама процедура отримання соцвиплат. Відтепер з питань нарахування та видачі пенсій можна звернутися в 31 сервісний центр та 62 пункти обміну незалежно від місця проживання та прописки, говорять в Пенсійному фонді області.
Люди, які досягли віком до 70 років, які мають стаж, жінки 30 років, чоловіки 35 років. Для них показник мінімальної пенсії є вищим, ніж для звичайних пенсіонерів. Цей показник дорівнює 2500 гривень. Тобто з 1 грудня особи, які мають 30 і 35 років, будуть отримувати не менше, ніж 2,5 тисячі гривень. І остання категорія, яким більш суттєво підвищені пенсії, це чорнобильці, їм пенсії перераховані і встановлені в максимальному розмірі, який складає 20 930 гривень.
З 1 грудня відбулися не тільки перерахунки пенсій, а й передача функції адміністрування житлових субсидій та пільг Пенсійному фонду.
Відбулися зміни в оформленні субсидій, і для людей, які користуються цією послугою, то для них з'явилася ще одна точка – це пенсійний фонд, куди вони можуть подати свої документи. Технічно все це можна оформити, навіть не виходячи з дому.
Оформити соцвиплати можна як через сервісні центри та ЦНАПи, так і дистанційно, через Дію, веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України та мобільний застосунок «Пенсійний фонд».
Безкоштовно здобути ще одну професію реально. У Кременчуці запустили новий проєкт «Досить», у рамках якого жінки можуть пройти курси швачки, перукаря або майстра манікюру. А після отримати набір інструментів для подальшої роботи та сертифікат. Як проходять такі заняття, бачила наша знімальна група.
Харків'янка Олена навчається на безкоштовних курсах з перукарства. Вона переїхала до Кременчука із північної Салтівки. Жінка 25 років пропрацювала в банківській системі та через війну роботу втратила. Тому і вирішила взяти участь у проєкті «Досить».
Виживає в будь-якій ситуації та людина, яка має ремесло, має спеціальність, яка будь-де буде затребувана.
Мені дуже подобалося перукарське мистецтво, але ніколи не думала, що я зможу піти вчитися.
Організувала такі безкоштовні курси у Кременчуці громадська організація «Інша жінка» спільно з Фондом народонаселення ООН. Вони надають можливість за 1,5 місяця навчитися нового ремесла. Серед них перукар, майстер манікюру та швачка.
Ми, 80 жінок зі всієї Полтавщини та Харківщини, будемо не лише навчати новим трьом професіям, але й працевлаштовувати. Більше того, ми будемо надавати інструменти, набор інструментів для кожної з професій, для того, аби випустити готового працівника, тобто який міг би піти на роботу, працевлаштуватися чи зайнятися самозайнятістю, тобто зареєструватися як фізична особа-підприємець і почати власну підприємницьку діяльність.
Формували групи із 4 категорій жінок: ті, хто потерпає від домашнього насильства, хто через війну чи декретну відпустку втратив роботу, ті, хто проявив сильну мотивацію для участі, щоб змінити своє життя, та жінки ВПО. Серед них Катерина з Бахмута.
За ці 2 тижні неймовірно, просто неймовірно вражена, як можна за обмаль часу пошити речі. Було пошито 4 речі власноруч, дуже гарні, які можна буде носити. Пошили ми сумку, шопер така, яку ми власноруч розмальовували. Також блуза була пошита, юбка і балаклава.
Навчається швейній майстерності і переселенка з донецького міста Торецьк пані Лариса.
Була вражена, що моя мрія з дитинства може здійснитися саме зараз, коли така ситуація в країні, я можу почати шити. Я швидко записалася на курси, ну, заповнила анкету і пройшла. Дуже інтенсивні курси. Я вгадала, що принесла зошити і думала, що ми будемо писати, але ми почали шити з першого дня.
А переселенка з Сєвєродонецька Марія вирішила спробувати себе майстром манікюру.
Вирішила прийняти участь, бо треба якось рухатись, хочу розвиватись. Мені це цікаво стало, тому я тут. Це якийсь новий поштовх на нове життя. Зараз дуже багато дівчат роблять манікюр, тому я вирішила цим займатися.
Навчається новому ремеслу і харків'янка Катерина. Каже, планує манікюром займатися й надалі.
Я заканчивала художественную школу, и я умею рисовать.
Я закінчувала художню школу, я вмію малювати.
И подумала, почему бы и нет, не рисовать ли на ногтях.
Подумала, чому б ні, чому не малювати на нігтях?
Довольно-таки неплохо получается, и я довольна своим результатом.
Доволі таки непогано виходить, і я задоволена своїм результатом.
А в дальнейшем, я думаю, когда мы закончим курсы и я получу эту профессию, я хочу этим заниматься, потому что мне на самом деле это нравится.
А коли ми закінчимо курси і я отримаю цю професію, я хочу цим займатися, тому що мені насправді це подобається.
Усі три професії обирали як найзатребуваніші на ринку праці. Наприкінці навчання кожна з жінок отримає сертифікат про проходження курсів, розповідає Юлія Цибульська.
Мною буде підписано меморандуми з багатьма підприємцями, які працюють в сфері краси.
З трикотажними фабриками, в тому числі цехами, які наразі відшивають там для ЗСУ ну, товари там військового призначення, да, і ми будемо сприяти тому, аби ну, більше жінок з нашого потоку було працевлаштовано.
Такий проєкт планують запустити вдруге із наступного року, залучаючи вже охочих із сусідніх областей Полтавщини.
Постраждалим від війни, у яких від обстрілів та інших поранень є опіки та шрами, пропонують безкоштовне лікування. Це можливо завдяки благодійному проєкту «Неопалимі», розповів операційний директор Українського волонтерського центру Андрій Душар.
Благодійний проект, що направлений на забезпечення комплексного і безоплатного лікування для волонтерів, цивільних та дітей, які отримали опіки та рубці внаслідок війни, що почалася з 2014 року. Також ми лікуємо і екс-військових, але лише за умови того, що вони зняті з військової служби і можуть приходити до нас, отримувати це лікування.
Таких пацієнтів приймають на лікування 11 клінік України. Надають таку кількість сеансів, скільки потрібно. Щоб стати у чергу, потрібно звернутися на сайт благодійного проєкту, каже Андрій Душар. Додає, полтавці ще за такими послугами не зверталися, але в разі необхідності можуть це зробити.
Восени насправді вже почали лікувати наших перших пацієнтів. І на даний момент у нас 11 клінік-учасниць по всій Україні, ще з десяток в процесі переговорів. Фінансуємося ми за допомогою міжнародних донорів і реалізується це все нашими клініками-учасницями, які зголосились безкоштовно надавати таке лікування.
«Кричи або мовчи». У Полтаві під такою назвою відіграли благодійну виставу «Тіней». Історії створювалися під впливом реальних подій. Актори – студенти Київського вишу. Побувала там і наша знімальна група.
Донечко, почалася війна. А далі я пам'ятаю, як Соня прощалася з усіма своїми іграшками.
Історії, відтворені під впливом реальних подій, показали у Полтаві. Це благодійна вистава «Кричи або мовчи». Вона оригінальна, у ній актори говорять від імені предметів, власники яких постраждали від війни. Грають на сцені студенти Київського вишу.
Я розповідаю історію свого власника, який помер. У мене предмет дзеркало.
У нас є 11 різних монологів, Ці монологи мають певну форму. Це монолог буде предмету, який був в останній момент з людиною, яка померла під час війни. Тобто це не людина, а від предмету. Ми шукали форму, через яку б це передати, щоб це не було стандартно.
Кожен з глядачів потрапив на виставу за благодійний внесок. Отримані кошти підуть на пошиття зимового одягу для наших захисників. Виставу влаштували в рамках акції, говорить директор обласного центру естетичного виховання учнівської молоді Надія Чернобиль.
Акція в нас вже розпочалася ще в червні. Акція підтримки воїнів-захисників, і називається вона «Ми разом». Це акція, яку започаткували і проводять заклади позашкільної освіти обласного підпорядкування.
Задля насолоди та щоб задонатити, прийшла на виставу полтавка Людмила Миколаївна.
Зараз такі важкі часи, і хочеться хоч краплинку своєї душі, свого серця принести і продонатити трішечки. А ще подивитися чудовий спектакль, який підготували нам студенти.
З цією виставою студенти вишу побували у Києві та у Чернівцях, а вже 15 грудня їх чекає виступ у Берліні. Там вони гратимуть англійською мовою.
На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На все добре, все обов'язково буде Україна.